Guten Tag. Heute haben wir Stunde sechs. Wie spät ist es? Котра година? Будемо повторювати наш матеріал, те, що ми вивчали в попередніх класах, коли вчилися говорити про години, і будемо також додавати декілька варіантів, як сказати, наприклад, двадцять п'ять хвилин, п'ятдесят хвилин, und so weiter. Тож сьогодні працюємо на сторінках двадцять двадцять один за нашим підручником und starten mit Übung eins, hör zu und sprich nach. Wie spät ist es, Vati? Es ist schon halb zehn. Darf ich ein bisschen Fernsehen? Ja, kein Problem. Котра година, тато? Майже половина десятої. Я можу подивитися ще трошки телевізор? Так, без проблем. Wie spät ist Mia? Es ist Viertel nach zehn. Скільки годин, Мія? Viertel, нагадується, п'ятнадцять, п'ятнадцять після десяти, десять п'ятнадцять. Darf ich auch etwas spielen? Мені можна також пограти? Nein, du musst ins Bett gehen. Ти маєш йти вже в ліжко, йти спати. Тож давайте зараз подивимося коротке відео та пригадаємо, як назвати основні години. Пункт, нагадую ще раз, це рівно zwei Uhr, нуль нуль. Скористуємося нашим інтерактивним додатком та подивимося eine kurze Video.
Zehn nach zwei. Fünf nach zwei. Zehn nach zwei. Viertel
Рухаємося за годинниковою стрілкою. fünf nach zwei, zehn nach zwei, Viertel nach zwei.
nach zwei. Zwanzig nach zwei. Zehn vor halb drei. Fünf vor halb drei.
fünf vor halb drei, тобто ми не кажемо двадцять п'ять, п'ять хвилин до половини третьої.
Halb drei. Fünf nach halb drei.
Halb drei,
Zehn nach halb drei. Zwanzig vor drei. Viertel vor drei. Zehn vor drei.
десять хвилин до третьої, тобі п'ятдесят.
Fünf vor drei.
Fünf і п'ять хвилин.
So, das ist eine kurze Video. Тепер спробуємо поєднати, де в нас є зображення, і необхідно поєднати словом. Також саме є вправа в нашому підручнику. Тут ви бачите, є перший варіант, другий варіант. А ми повернемося до нашого підручника і виконаємо саме той варіант у підручнику, де зазначені саме ось ці наші години. Додатково ви можете також потренуватися в нашому інтерактивному додатку. So, пункт zwölf Uhr. Рівно дванадцята нуль нуль. Можемо рухатися від найменшого до найбільшого часу, або за словами. Fünf vor vier. Fünf vor vier, тобто п'ять хвилин до четвертої, тобто п'ятнадцята п'ятдесят п'ять. Viertel nach drei, п'ятнадцять хвилин після третьої. Fünf nach vier, п'ять хвилин після четвертої. Тобто тут було до четвертої, а тут вже після. шістнадцять нуль п'ять. Viertel vor elf. п'ятнадцять хвилин до одинадцятої. Це десята сорок п'ять. Fünf nach halb zwölf. п'ять хвилин після половини дванадцятої. Це одинадцята тридцять п'ять. Половина тридцять, тридцять п'ять. Zwanzig vor eins. двадцять хвилин до першої години. Zwanzig nach acht abends. двадцять хвилин після двадцятої вечора. І ось наші є годиночки. Fünf vor halb acht abends. п'ять хвилин до половинки, це дев'ятнадцята двадцять п'ять. Und halb acht morgens. Пів на восьму ранку. Чи вказується morgens, abends вечір, morgens ранок. Тренуємо наш час і зараз спробуємо трошки важче на слух. Відкриємо наш інтерактивний додаток та спробуємо виконати вправу третю, де в нас є годинники, які треба прослухати та розставити.
Es ist zwanzig nach zehn abends.
Zwanzig nach zehn abends. двадцять після десятої години. Нема поки що такого годинничка.
Es ist halb acht morgens.
Halb acht.
Es ist fünf nach elf.
Fünf nach elf. п'ять, одинадцять, одинадцять на п'ять.
Es ist Viertel vor vier.
Viertel vor vier. Ось з'явився годинничок, давайте ще раз.
Es ist zwanzig nach zehn abends.
Nach zehn, двадцять хвилин після десятої.
Es ist zehn vor halb drei.
Zehn vor halb drei.
Es ist Punkt acht Uhr abends.
Acht Uhr.
Es ist Viertel nach neun morgens.
Neun morgens Viertel ми бачимо. Und das ist die letzte Überprüfen. Ja, sehr gut. І ще додаткова вправа в нас є. Wie spät ist es? Необхідно позначити es ist pünktlich. Скільки то? Es ist morgens. Записати відповідь числом, і ви можете себе перевірити. So, dann machen wir ein bisschen Planen. Про наші плани. Ось, вправа п'ята. Was machst du meistens äh, du um diese Zeit? Що ви робите о цій годині? Для прикладу, um halb acht morgens frühstücke ich normalerweise. Приблизно о сім тридцять я снідаю. Є приклад, але якщо у вас немає і ваших ідей, ми переходимо до нашого знову інтерактивного додатку та використаємо вправу шосту Aufgabe sechs. У нас є час. Was machst du um Viertel nach acht morgens? Um Viertel nach acht frühstücke ich. І є підказка frühstücke. Обирайте будь-який час і є підказка. Zum Beispiel, was machst du um zehn nach zwei? Um zehn nach zwei esse ich Mittag oder habe ich Mittagessen. І далі підбираєте до кожної картки einkaufen gehen, Fernsehen, Unterrichten haben, навчатися, Fußball spielen. І також є плани, які ми плануємо дуже заздалегідь, so das ist Aufgabe fünf. В нашому підручнику це вправа шоста, вона ідентична, das ist Mias Terminkalender. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Бачимо, що є певні активності. Volleyball A G, Malunterricht, Schwimmbad und so weiter. Тепер нам треба їх поєднати. Was haben wir? Можемо почати з будь-якого дня тижня або так, як є. Am Samstag um fünf nach fünf nach fünf abends.
Abenteuerfilm sehen. Так, ми бачимо Abenteuerfilm sehen, sieht mir ein Film. Am Donnerstag um zwanzig nach sieben abends. У четвер о сьомій двадцять Musiksendung im Fernsehen. І шукаємо, навіть співпало в нас. Mittwoch, Punkt drei, п'ятнадцять нуль нуль, geht mir schwimmen. Dienstag von Viertel nach vier bis fünf hat mir Malunterricht. Samstag um neun morgens о дев'ятій ранку das Zimmer aufräumen. Вона виконує домашні справи. Räumt mir auf. Am Donnerstag um vier, четвер о четвертій, Anna kommt Englisch lernen. Lern mit mir Englisch mit Anna. Am Sonntag um halb zwei. Sonntag. Tante Beate, Cousin Jan besuchen, відвідувати родичів. Besucht mir ihre Verwandten. Am Freitag um zehn nach sechs abends, у п'ятницю о шостій десять, mit die Mutter einkaufen. Шукаємо таке, ось, geht mir einkaufen. Und Montag besucht Volleyball A G. Ja, überprüfen, das ist wichtig. І далі ви складаєте такий самий план про ваші активності. Спочатку зазначте Terminkalender, was hast du, або те, що ви хочете робити дні. І потім напишіть про себе. Або виконайте вправу сьому, де напишіть продовження речення. Um halb sieben morgens, о сьомій тридцять ранку. Um Viertel nach neun morgens. п'ятнадцять хвилин після дев'ятої, дев'ята п'ятнадцять я. Punkt zwölf Uhr. Рівно о другій годині, там, що ви робите? В даному уроці ми з вами повторили час і наближаємося вже до закінчення першої лекції. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.